Два сенси в цих переговорах: політичний, ну глобально політичний, тому що країни такого типу, як Сполучені Штати чи країни глобального півдня, наприклад, Китай, той же, чи та ж Бразилія, мають бачити волю України до реалістичного переговорного процесу і імітаційний переговорний процес, в якому зацікавлена Росія. Тоді це знімає ці всі спекуляції, що там одна країна готова до переговорів, інша не готова, Україна хоче там продовжувати війну і так далі, начебто ми є агресорами. І оцей політичний контекст, він абсолютно сьогодні очевидний після двох раундів переговорів у Туреччині. І друга складова переговорного процесу – це трошки збільшений обсяг гуманітарних питань, які можуть бути вирішені. Ну, тобто мається на увазі обмін полоненими, обмін цивільними, обмін тілами і так далі, тому подібне. Все інше, ви абсолютно праві, немає ніякого сенсу поки що. Росія, по-перше, не хоче виходу з війни, не хоче припинення вогню як такого. А по-друге, Росія безумовно вважає переговорний процес пропагандистською дією, яку можна використовувати для промоції своїх ультимативних вимог після 3,5 років війни. Ну і третє, без примусу, на цьому наголошує президент України, постійно, до речі, наголошує на будь-якій зустрічі, без примусу Росії, без там відповідного економічного і мілітарного тиску Росія буде просто продовжувати, скажімо так, цинічно вигадувати мотиви для продовження війни.
Президент Володимир Зеленський також неодноразово говорив про те, що він готовий до прямих переговорів із Путіним. А для чого це? Що б це могло дати?
Ми розуміємо конструкцію влади як такої авторитарної вертикалі в Росії, вона максималістська, ну тобто Путін одноосібно приймає всі рішення, і безумовно Путін може імітувати будь-яку діяльність, відправляти будь-які фейкові групи, переговорні, незалежно від прізвища. Це я зараз не тільки про суб'єкта Мединського, який очолює переговорну групу Росії сьогодні, будь-яку, включно з міністрами, з міністром там закордонних справ і так далі, відправляти групу на ті чи інші консультації, переговори, але це все не має ніякого сенсу. Путін приймає одноосібно чи в дуже вузькому колі, ми знаємо це коло під назвою Політбюро 2.0, туди входить там невеличка група людей, таких як Патрушеви чи Ковальчуки, і відповідно немає сенсу вести переговори, коли ти розумієш, що ніяких рішень не буде прийнято ніде, окрім самого Путіна. Це перше. Друге, показати готовність України на будь-якому рівні, включно з рівнем президентів, будемо формально називати, безумовно, російського фактичного диктатора президентом для Росії. Відповідно, тільки на цьому рівні можна домовитись, але тут, знаєте, маємо зробити ремарку. Да? Путін не приймає участь в жодних переговорах, якщо він не модерує цей процес, не контролює переговорний майданчик. І, безумовно, цей переговорний процес, якщо він іде на умовах з іншої сторони, наприклад, на умовах сторони посередника, в даному випадку там Туреччина чи Сполучені Штати і так далі, Путін, безумовно, в таких переговорах ніколи не приймає участь. Він не вміє працювати відповідно в онлайн форматі, ну, мається на увазі безпосередньо і з, скажімо так, не прописаним сценарієм ведення цих переговорів. Але між тим, ще раз, Україна в своїх ініціативах чітко фіксує для того, щоб позбутись будь-яких політичних спекуляцій, свою позицію. Ми готові, перше, до негайного припинення вогню, а на цьому, до речі, наполягали Сполучені Штати. Друге, ми готові до реалістичного переговорного процесу в будь-якому форматі, включно в форматі президент і суб'єкт Путін, президент України, суб'єкт Путін. Третє, ми готові дійсно до припинення війни, обговорення будь-яких складних питань в присутності посередників такого типу, як Сполучені Штати, там Туреччина, ну, країни Європи, будь-які інші країни і так далі. Все це важливо, ще раз, щоб позбутись всього того, про що російська пропаганда там півроку, 3 місяці тому казала, що дивіться, ми ж готові там до врегулювання якогось процесу. На цьому, до речі, Росія спекулювала у своїх відносинах з країнами БРІКС, країнами глобального півдня. Сьогодні все це, очевидно, не працює і це непогано. Тобто оцей ключовий пропагандистський трюк Росії, який вони використовували, доводячи, що Росія готова до чогось, Україна ні, ну, до припинення війни, безумовно. Сьогодні це все грає в іншу сторону і, безумовно, це приводить до того, що Росію все ж таки треба примушувати до справедливого переговорного процесу.
Угу. От, на вашу думку, за яких умов Росія погодиться на справжні переговори, а не імітацію дипломатичної діяльності, і наскільки ми далекі зараз від цих умов?
Ми далекі, на жаль, від цих умов, тому що не всі ще усвідомлюють, що якщо Росія не виходить сьогодні з війни, то ця війна буде тільки масштабовуватись, буде, скажімо так, прогнозовано буде розвиватись в інших напрямках, не тільки на українському напрямку, безумовно, на інших європейських напрямках. І це буде з одного боку дестабілізувати європейський континент в цілому, а з іншого боку, це буде ламати, остаточно ламати глобальні правила гри, перш за все економічні, торгівельні правила гри як такі. І тому для того, щоб вийти на справедливий переговорний процес, потрібно суттєво підвищити ціну війни для Росії. Що таке суттєве підвищення ціни? Там два виміри є. Перший – це економічний, безумовно, це заборонні санкції, безумовно, це обмеження доходності Росії на глобальних ринках. Тут якраз дуже важлива позиція Сполучених Штатів, тому що вони можуть з країнами, які сьогодні є ключовими покупцями російської сировини, ну, м'яко кажучи, домовитись про те, що або ви продовжуєте купувати, ми розуміємо, що ця ціна є демпінгова, або все ж таки ми вводимо вторинні санкції. І таким чином Росія має бути позбавлена суттєвих доходностей, які складають там левову частину фінансування війни як такої. І друга складова – це зовсім інший рівень мілітарної підтримки України, тому що треба наносити масштабніші, набагато більш масштабніші удари по території Росії. Я розумію, що можна казати, чому сама Україна не виготовляє таку кількість ракет. Це неможливо. Будь-яка країна одноосібно, враховуючи, що Росія не одноосібно використовує ракети, не тільки ті, які одноосібно виготовляє, а також ракети і дрони виробництва там Ірану, Північної Кореї, має комплектуючі з інших країн в великому обсязі для ракетобудування.
Безумовно, Україна одноосібно це все витягнути не може. А це інший рівень протиракетної оборони, інший рівень ракетного постачання, ну тобто конкретних ракет відповідної дальності. Це інший рівень, головне, інший рівень інвестицій в українське виробництво, в тому числі в дронове виробництво. Ми бачимо, що європейські країни збільшують готовність, ну і не тільки там, скажімо, риторично, але і логістично збільшують готовність фінансувати програми там дронового будування в Україні, там артилерійські проблематики закривати в Україні і так далі, але це все треба масштабувати.
Пане Михайло, дякую вам за розмову. Це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, з яким
Дякую. Дякую.